Якщо ви втомилися від пошуку реально класного та цікавого видива, яке справді захоплює, то ви потрапили в правильне місце. Адже сьогодні ми поговоримо, напевне, про один з найкращих мультсеріалів всіх часів та народів, який справді захоплює та зачаровує. Чогось подібного не було вже досить давно, а можливо й ніколи не було. Я маю зараз на увазі анімаційний фентезійний серіал для дорослих, створений Critical Role, який заснований на реальних сесіях настільної гри «Підземелля та дракони» під назвою «Легенда про Вокс Макіна» або «Легенда про голос машини». Отже, заварюйте улюблений чай, сідайте зручніше, і ми починаємо. І розпочнемо ми з короткої предісторії для загального розуміння. Група акторів озвучення, котрі є досить відомими в американському просторі, збираються разом пограти в прабатька всіх настільних рольових ігор – ді енд ді. Зрозумівши, що в них все виходить досить прикольно, вирішують записувати свою гру на камеру, ведуть прямі трансляції на Твічі та Ютубі. Їхні відео набирають неабиякої популярності, збираючи кожного разу мільйони переглядів та велику кількість шанувальників. Веб-серіал настільки полюбився глядачам, що коли творці запустили кампанію по збору коштів на Kickstarter, це така платформа для колективного збору інвестицій для фінансування творчих проєктів, а збирали вони гроші на двадцятидвохвилинну анімацію, події якої базувалися б на першій кампанії їхньої гри «Легенда про Вокс Макіна», то за першу годину після запуску збору їм надонатили більше одного мільйона доларів. А остаточна сума, яка була зібрана за місяць, становила одинадцять мільйонів триста вісімдесят шість тисяч доларів США. І даний збір став одним із найбільш швидко фінансованих в історії Kickstarter.
Ясно. Для вас гроші головне. Я так і думала.
Гучний успіх даного проєкту привернув увагу компанії Amazon, яка купує права на трансляцію, докидає гроші на нові епізоди, і вже двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять другого року світ побачив.
Легенда про Вокс Макіна.
Мультсеріал мені дуже сподобався. Він повністю виконує своє головне завдання як фентезійно-пригодницьке шоу з купою хороших жартів, цікавих пригод та персонажів. Персонажі то взагалі окрема любов. Але давайте все по порядку. Події серіалу відбуваються у вигаданому світі Ександрії на континенті Талдорей, де ми знайомимося з головними героями, групою найманців невдах, які постійно знаходяться в пошуку роботи, щоб заробити трохи грошенят. Вокс Макіна, а саме так звати їх команду, включає в своєму складі аристократа-стрілка, а також геніального винахідника Персіваля, барда гнома Скенлена, варвара велетня Грога, друїдку напівельфійку Кілет, гномку мага-цілительницю Пайк, а також близнюків напівельфів, брата Бакса та його сестру Вексалію. О, і ледь не забув про улюбленця Векс, скорочено від Вексалія, величезного, бурого, броньованого ведмедя на ім'я Трінкет. Кожен персонаж дуже класно продуманий, за їхньою взаємодією цікаво спостерігати. З першого погляду герої мультсеріалу можуть здатися трохи клішованими, але це помилкове враження. Кожен із них відчувається справді живим. Персонажі мають свою унікальну історію, харизму і мотивацію, що робить їх дуже глибокими особистостями. Кожен учасник команди Vox Machina володіє окремими, непритаманними іншим ознаками індивідуальності характеру зі своїми хорошими та поганими сторонами. Кожен із них має свої особисті переживання та почуття, які не залишать вас байдужими, і ви швидко прив'яжетесь до цих унікальних персонажів. Але це й не дивно, адже за кожним персонажем стоїть реальна людина, яка і дає героям серіалу цю особливу родзинку індивідуальності та відчуття, що цей персонаж справді живий. Окремої похвали заслуговують жарти в серіалі, адже вони реально смішні, легкі, креативні, а інколи дуже тонкі, які навіть можна не зрозуміти одразу. Серіал майстерно поєднує елементи епічного фентезі з легкою іронією та дотепністю, а взаємодія персонажів в жартівливій формі просто неймовірна, чого вартий лише Барт Скенлан. Кращого барда ви не знайдете в жодному кінематографічному чи художньому творі. Щодо сюжету, то незважаючи на те, що мультсеріал відображає події реальної настільної кампанії Д Н Д, він пропонує захопливий та цілісний сюжет, який легкий та зрозумілий для сприйняття. Сюжет серіалу вміло поєднує гумор, драму, жорстокі битви і розкриття особистих історій кожного героя. Непередбачувані сюжетні повороти, вміла зав'язка сюжету – це все про легенду Вокс Макіна. Герої серіалу ніколи не можуть знати, що на них чекає далі, навіть купуючи зброю чи магічні еліксири. Їм самим доводиться дізнаватися, на що здатні дані речі. І це дуже круто та комічно, адже в розпал битви, коли єдиним порятунком є магічне зілля, про дію якого можна лише здогадуватися, ситуація може обернутися абсолютно несподіваною стороною, як в користь героя, так і в створенні нових проблем. Також мені дуже подобається, як розкриваються персонажі та їх передісторія, в основному через коротенькі флешбеки в минуле, чого вистачає з головою, щоб проникнутися персонажем та зрозуміти, що до чого.
Анімація та візуальний стиль теж знаходяться на високому рівні якості, в дусі найкращих мультиплікацій ді сі, хоча де-не-де може просісти, але це буває вкрай рідко і з сезонами ситуація покращується і буде покращуватися. Мультсеріал наповнений різноманітними цікавими локаціями, кожна з яких захоплює погляд глядача. Окремо слід відзначити драконів, які справді круті і легендарні, а не пародійні слабкі створіння, яких зливають через секунду бою. Героям справді треба постаратися, щоб знищити крилатого монстра, та й гарантії, що в них вийде це одразу, немає. Кожна серія легенди про Вокс Макіну закінчується так, що ти з нетерпінням хочеш дізнатися, що ж там буде далі, поринаючи з головою в цікаву історію. Також серіал наповнений класною гармонічною музикою, але це не дивно, адже композитором виступив Ніл Акрі, відомий тим, що написав музику до World of Warcraft, Overwatch та інших популярних франшиз відеоігор і фільмів. Чи є мінуси в даного мультсеріалу? Так, звісно, як і в будь-якому фільмі чи мультфільмі. Хоча мені так сподобався даний витвір, що мій мозок просто ігнорує будь-які неідеальності в серіалі. Просто дайте йому шанс, і ви реально полюбите легенду про Вокс Макіна. Перші дві серії вам можуть здатися дещо повільними, але це необхідно, щоб ви познайомилися з персонажами та звикли до них. А далі починається найцікавіше. На даний момент вийшло вже два сезони по дванадцять серій. До речі, другий сезон буде навіть попотужніше першого, а ось третій уже на носі, адже побачимо ми його третього жовтня цього ж року, що не може не тішити. До того ж, якщо ви добре знаєте англійську, раджу дивитися в оригіналі, адже персонажів озвучують професійні актори, які і придумали героїв Вокс Макіни, та й жарти і сенс краще зберігаються в оригіналі. Сподіваюся, що я зміг вас зацікавити даним проєктом, а якщо ви вже бачили легенду про Вокс Макіна, поділіться своїми враженнями в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. І до зустрічі в наступному відео на каналі GeekКульт.
Так, повернеться.